Вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Міжнародні санкції, які вони можуть бути, чого від них чекати і, власне, як і чи вплинуть вони загалом на ситуацію в Україні. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Сушком, науковим директором Інституту євроатлантичного співробітництва. Я вітаю вас в нашій студії. І якщо говорити саме в контексті міжнародних санкцій, то останні заяви свідчать про те, що і Європа, і США готові застосувати третій хвилю санкцій проти Росії саме в контексті подій в Україні.
Вітання.
Європейський Союз, принаймні, остання із заяв, яка прозвучала з вуст Кетрін Ештон після зустрічі з держсекретарем, свідчить про те, що будь-які дії Російської, ну це я перефразовую вільне трактування, сказано нею, що будь-які дії Російської Федерації, які дестабілізують ситуацію в Україні, приведуть до додаткових наслідків для стосунків з Росією, зокрема, і широкого, які будуть стосуватися широкого кола питань. Ви знаєте, от в цій ситуації, коли йде мова про будь-які міжнародні санкції, завжди от задаєшся питанням, вже були певні застосовані, результатів практично небагато або їх немає. Які ще мають статися події в Україні, і одеські події, і події на Сході? Що ще має статися для того, щоб Захід і Америка нарешті зрозуміли, що варто і їм втрутитися в ситуацію в Україні?
Ну, насправді, тут дуже важливим є здатність України захищатися, і це добре, що саме в останні дні Україна продемонструвала таку здатність. І зараз значно більше підстав розраховувати на те, що якась дієва допомога може бути. Очевидно, що не варто, давайте одразу скажемо, uh-huh. на що не варто розраховувати. Не варто розраховувати на те, що хтось буде воювати в Україні за Україну. У нас, ні, ми не можемо, ми не є членом ні жодного військового альянсу.
Тобто військової допомоги?
Свого часу ми не вступили в НАТО, відповідно, гарантій суто військових у нас немає. Е, ті е, дії, які можуть бути, вони носять е, політико-дипломатичний характер і економічний. Це те, на що ми можемо розраховувати. Причому е, для нас важливо не стільки санкції проти Росії, скільки допомога Україні. Е, Санкції проти Росії, вони теж важливі, однак вони грають не миттєво. Вони розраховані на більшу перспективу і вони здатні підірвати економічну міць путінського режиму, однак для цього потрібен час.
Що...
Чи свідчить про те, що ті санкції, які були застосовані, вони просто ще не спрацювали, чи вони не, не настільки дієвими були?
Ні, ті санкції, ті, ті санкції, які застосовані, вони виступають певним застережником. Безумовно, це дуже потужний сигнал. Слід визнати, що жодного разу ще з часів незалежності, розпаду С Р С Р, Росія не опина-, не опинялася під таким тиском політичним, навіть коли вона проводила агресію проти Грузії в восьмому році. Тому сьогоднішній стан, він навіть в деяких моментах перевищує той тиск, який чинився на С Р С Р внаслідок його окупації Афганістану в сімдесят дев'ятому роках і пізніше. Тому вже політичну ціну, певну, Росія платить. Інша справа, що е, вони готові на цей момент цю ціну платити. В той справ... вони, вони розуміють е, ці санкції, і вони е, на даний момент е, ще е, готові е, йти на такі втрати, е, тому що для них важливіше ті цілі, які вони досягають в Україні, чи е, ті наміри, які вони мають, а ці наміри стосуються повного перегляду світового порядку, який склався після дев'яносто першого року. Тобто це
Тобто вони свої ризики вже заклали, вони були до них готові і знали, що приблизно такий перелік санкцій може бути застосований стосовно.
е, приблизно так. Тобто вони сьогодні йдуть на е, е, певні втрати, розуміючи, що е, зараз ситуація дуже подібна до тієї, що була з Німеччиною в тридцятих роках, коли е, фактично відчуття дискомфорту німецької нації після Першої світової війни, коли здавалося, що Німеччину принизили, все це призвело до е, появи реваншистських настроїв. Сьогодні в Росії абсолютний тріумф реваншистських настроїв і е, домінуюча ідея, що ми повинні взяти реванш за дев'яносто перший рік, за той рік, за той період, коли виникла Україна, коли виникли інші незалежні держави. Вони вважають це приниженням. І тому ми маємо розуміти фундаментальну природу цього конфлікту, що вона не стосується ем, окремого Криму чи окремих якихось ну, е, тактичних питань. Це стосується тотального неприйняття, несприйняття е, того факту, що Україна і деякі інші країни пострадянські мають свою власну історичну долю.
Як далеко Кремль може зайти в своєму баченні переділу світового порядку?
Е, Доволі далеко. На сьогоднішній день очевидно, що економічні міркування не є, не є домінуючі.
І це не просто припущення, це вже...
Да. Тому, власне, ми не повинні особливо панікувати, але і бути готовим до того, що як мінімум позиційне протистояння триватиме е, певний час, напевно, кілька років. Тобто у нас немає зараз е, можливостей розраховувати на спокій в найближчій перспективі, в якій, в якому вигляді цей неспокій триватиме, тут уже багато що залежить і від нас, uh-huh. і від наших західних партнерів і друзів. І, безумовно, є засоби і сили для того, щоб стримувати Росію, однак очевидно, що вона, відкинувши правила, встановлені в дев'яносто першому році, які були підписані, зафіксовані в міжнародних договорах, вона вже їх раз відкинула, тому немає підстав розраховувати на те, що через місяць чи два вона до них повернеться. Вона їх зламала. Тому, відповідно, спокій настане тільки тоді, коли на якомусь новому етапі вже після конфронтації будуть укладені нові правила, будуть досягнено нового статус-кво в міжнародних відносинах. Яким він буде, яким на то, якими на той момент будуть кордони в цьому регіоні світу. На сьогодні ніхто не береться передбачати.
Тобто навіть на рівні гіпотез цього, сьогодні цього заявляти не можна. І, власне, що може зупинити плани Кремля, плани Путіна? І якщо ми говоримо про санкції, то які вони можуть бути?
Я думаю,
Зараз говорять про економічні, про секторальні санкції. Про що йдеться безпосередньо? Адже Європа досить також може болісно постраждати від цих санкцій, і це розуміють в Європі.
да.
Європа досить прагматична в своїх економічних інтересах, і, і навряд чи вона буде йти на такі втрати. От загалом, якщо от ці всі аспекти розглядати, які б ваші прогнози?
Ну, подібно, да, подібно до того, як колись е, західноєвропейський бізнес не, не захотів розривати бізнес-контакти з Гітлером, і за це дуже жорстоко поплатився. Тобто тут є е, е, вже уроки минулого, які на сьогоднішній день е, зумовлюють той факт, що бізнес, хоча і е, незадоволений, очевидно незадоволений втратою певних прибутків, однак, в принципі, Європа розуміє, що без сильних кроків на стримування Путіна відбуваються речі, які загрожують усьому європейському порядку, комфорту, безпеці, а це набагато важливіше, ніж прибутки окремих корпорацій.
Але завжди на перетині цих моментів стоїть слово «якщо». Якщо подальша дестабілізація, от навіть є таке уточнення, якщо стосовно, у випадку, якщо офіційна Москва визнає референдум одинадцятого травня, тобто результати референдуму, псевдореферендуму, бо референдум його назвати складно насправді, оскільки і закону немає відповідної правових підстав його проведення. Але сам факт того завжди впирається в якісь умовності, тобто за якихось умов, які мають скластися або можуть скластися, або складуться вже за, по факту, тоді лише можуть застосувати санкції. Насправді, оце якщо не спрацює запізно.
Ну, ну дивіться, зараз е, якась ключова дата і червона лінія – це вибори.
Е, якщо Москва зірве вибори в Україні, е, або принаймні в значній кількості регіонів, е, якщо вона оголосить їх внаслідок цього своїх дій на зрив, вона оголосить їх нелегітимними, то тоді буде відкрита дорога до наступного раунду санкцій. От в мене таке передбачення. Тобто,
Тобто до президентських виборів чекати якогось втручання з боку Заходу і США не варто.
ну, ні, ну вибори ось вони вже, вони ось.
Вон...
Тут ще, тут ще момент реакція на псевдорезультати референдуму.
Угу.
Очевидно, що в них майже ніхто не візьме.
Ну, це США поки що заявляє про такі.
Очевидно, що одинадцятого травня в так званому референдумі візьмуть участь буквально одиниці.
Угу.
Одиниці в регіоні. Відповідно, ніяких, ну, реальних дій на підрахунок голосів ніхто це не збирається робити. І це всі знають. Відповідно, якщо Росія піде на той чи інший спосіб визнання цих референдумів, то це може підштовхнути подальші санкції швидше.
Тобто раніше вони можуть бути застосовані вже.
Да. Е, да. Ну, але ми маємо розуміти, що все це дуже динамічно. Рішення не приймаються настільки вже швидко.
Угу. Але вони готуються зараз.
Але вони готуються. Інша справа, в якому обсязі, проти чого. Е, очевидно, що наступний етап санкцій буде саме блокування економічної взаємодії в багатьох суттєвих секторах економіки. Тут зрозуміло, що для Європи це теж чутливо, бо це означатиме зменшення прибутків від співпраці з Росією. Але тут треба розуміти, що для європейської економіки стосунки з Росією – це п'ять відсотків їхнього економічного обігу, а для Росії відносини з Європою – це сорок відсотків їхнього і більше, навіть майже п'ятдесят відсотків економічного обігу. Тому тут втрати будуть асиметричні, і е, я не думаю, що є підстави жалітися європейським партнерам, тому що подальші втрати будуть значно більшими, і вони стосуватимуться безпеки кожного, а це значно дорожче, ніж короткострокові прибутки великих корпорацій.
І це сьогодні розуміють в Європі.
Я би не став узагальнювати. Зрозуміло, що є неоднорідна.
Оскільки Європа неоднорідна, зважаючи на позицію кожної з країн, є за і проти запровадження жорстких санкцій.
Неоднорідна. Скажімо так, да, да. На, на сьогодні ще немає одностайності щодо третього пакету. Тобто на сьогодні ще вони не досягли цього рішення, але, очевидно, я так передбачаю, що якщо, а, Росія зробить все для легітимації так званого референдуму одинадцятого травня і при цьому зробить все для підриву президентських виборів двадцять п'ятого травня і для їх невизнання, то це відкриє шлях до запровадження третього пакету санкцій.
Що може змінити другий раунд переговорів, чотирьохсторонніх переговорів, про який зараз заявляє, що така зустріч може відбутися на рівні керівників зовнішніх відомств чотирьох країн, вірніше, представників чотирьох представництв, це США, Є С, Україна і Росія.
Можливий другий раунд таких переговорів в Женеві, він буде чи в іншому місці, дати поки що не називається. Лавров уже ніби каже, що не бачить доцільності в такій зустрічі без представників Сходу і Півдня України. От, власне, ці розмови вас не наштовхують на якусь думку, як може розвиватися події саме в цьому напрямку, щодо другого раунду проведення таких переговорів і щодо результативності таких переговорів?
Переговори можуть відбутися. Інша справа, що сьогодні за участі чотирьох.
За участі всіх представників?
Інша справа, що дійсно в Росії поки що не знають, що з цим робити. Вони на сьогодні не готові йти на жодну деескалацію. Вони е, при цьому згодні йти на певну імітацію переговорного процесу. Е, е, але у них у самих немає визначеності із тих, кого, власне, витягти з тої колоди е, е, тих клоунів, які виникли на теренах Донбасу, зокрема, тих збройних бойовиків. Просто ну, вони ж не можуть витягнути там Пономарьова з кулеметом, да, чи з цього стрілка, е, офіцера ГРУ, і сказати, оце буде наш представник переговорний. Ну, це, це ніхто, ну, вони самі не знають.
А про що свідчать тоді такі заяви?
Вони, якби вони, наприклад, сказали, що ось є представник, давайте, е, давайте спробуємо якось його залучити. Зрозуміло, що на це б не погодились, але в, в них навіть цього немає. Якщо раніше вони казали, давайте Добкін, Добкіна залучимо, то зараз вони цього не кажуть. Тому що зрозуміло, що ну, Добкін він не представляє і ні на що не впливає. Відповідно, а хто впливає? Сьогодні ніхто не може сказати, хто реально от із тих місцевих, хто там є, на щось впливає більше, ніж той будинок, який вони захопили і контролюють. Тому фактично переговорний процес з цими людьми, навіть якщо теоретично собі уявити, ну, він можливий хіба що на якомусь місцевому рівні. Витягувати цих людей кудись на міжнародний рівень – це абсурдно, тому що вони ні на що не впливають.
На міжнародне. Просто затягнути процес і залишити ситуацію в невизначеності?
Да. Це затягування часу з метою подальшого розхитування ситуації, сподівання, що вона розхитається до того моменту, коли вже можна буде більш відверто диктувати свої умови. Поки що вони не можуть диктувати, вони в ізоляції, вони відчувають, що не все виходить, як вони планували, але вони розраховують, що ще буде кілька таких інцидентів трагічних, як в Одесі, наприклад, і це...
Тобто це ті заяви, які зараз йдуть щодо святкових днів на дев'яте травня.
Вони, безумовно, будуть готувати силові дії uh-huh. і е, розрахунок на людські жертви для того, щоб розхитати остаточно ситуацію ширше на Сході, Півдні, Харківщині, е, Запоріжжя. Їм все це потрібно, щоб потім говорити, що ну ось бачите, там уже неконтрольована ситуація, треба вводити війська. От, власне, е, вони ну, намагаються затягти час до цього моменту. Коли цей момент настане? Ну, вони вважають, що досить скоро, і тому не поспішають на переговори. Але зараз їм важливо, щоб Україна не змогла обрати собі повністю легітимне керівництво. І тому вони поспішають, тому вони хочуть розгайдати саме до двадцять п'ятого.
Наші дії ми завершуємо.
Дії України, влади?
Е, всі зусилля мають бути концентровані на тому, щоб забезпечити проведення президентських виборів двадцять п'ятого травня всюди, де це можливо.
Буквально от.
Якщо це неможливо, ну, вже виходимо з певної ситуації, але вони мають бути приведені принаймні на дев'яносто відсотків виборчих дільниць. Тоді ніхто не зможе поставити під сумнів їхню легітимність.
Дякую вам за розмову і за участь у нашій програмі. Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, був нашим гостем. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу. Попри все, попри всі невтішні прогнози, хочеться побажати миру, мирного неба над головою, зважаючи і на день, великий день перемоги, і загалом на ті події, які сьогодні є в Україні. Будьте здоровими, нехай буде затишно і в, затишно в кожному в душі, і затишно в кожному в домівці. Будьте здоровими всім. Зустрінемось обов'язково. Всім до побачення.